Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.com.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3639-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 780 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, вашій увазі 8571 розіграш Державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон, а комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Двадцять один. Тридцять один. 27, 76, 62, 33, 29, 16, 50, 79, 69, 32, 42, 71, 73, 12, 24, 25, 38, 45. А тепер в вашої увазі виграшна комбінація кена у порядку зростання чисел. В ефірі 7424 розіграш державної лотереї Лото Трійка Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон, а комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Дев'ять, сім. Дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Дев'ять, 7, Дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна.